Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Зараз ми з вами пограємо. Визначіть перший звук у назвах тварин і знайдіть відповідну букву. Мавпа, акула, удав, лев. Індик, півень, носоріг, олень. Зайчик, собака, тигр, вовк. Знайомтеся, це Борис. Він приїхав до своєї бабусі в село і побачив там тварин, в назвах яких є звук Б. Як ви думаєте, кого побачив Боря? Це бик. Чи є в назві звук Б? Так, є. Це кінь. Чи є в його назві звук Б? Ні, немає. Кабан. Чи є в назві звук Б? Так, є. Це кіт. Чи є в назві звук Б? Так, немає. Собака. Чи є звук Б? Так, є. Так кого побачив Борис? Бика, кабана, собаку.
Бабуся, звісно, захотіла пригостити онука, але він попросив тільки ті блюда, де є звук Б. Що ж бабуся приготувала, відгадайте загадку. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик. Ну, смачний у бабусі. Так, борщик. Друга загадка. Як навколо об'їси, серединки не проси. Ми такі гостинці, дірка в серединці. Так, це бублики. Ще одна загадка. Хліба свіжого смуга, зверху сир і ковбаса. Сам він проситься у рот, апетитний. Так, бутерброд. Тож бабуся приготувала борщ, бублики, бутерброд. Який перший звук у цих словах? Так, звук Б. Знайомтеся, це велика і маленька буква Б. Вона позначає звук Б. Подивіться і скажіть, на що схожа буква Б?
Буква Б. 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 Бульдозер. Б. Бінокль. Б. Барабан. Б. Білка. Б. Банан. Б. Бегемот. Б. Бульбашка. Б. Баклажан.
А ще ми знаємо імена на букву Б. Б. Богдана. Б. Борис. Б. Богдан. Б. Борислав.
Борис намалював бабусі три малюнки: білочку, голуба і кубики. Давайте з'ясуємо, де знаходиться звук Б у цих словах. Білка. Де знаходиться звук Б? Так, на початку слова. Голуб. Де звук Б? Так, в кінці слова. Кубики. Де знаходиться звук Б? Так, всередині слова. Які незвичні хмари. Давайте прочитаємо склади. Ба, бо, бу, бі, бе, би. А зараз прочитайте самі. Читайте разом зі мною. Аб, об, уб, іб, еб, иб. А зараз прочитайте самі. Спробуємо прочитати слова. Ба, ба, бу, бу. Дерево, бу. Би, бик.
А зараз викладемо слово бик, але не фішками, а буквами. Який перший звук? Б. Ставимо букву Б. Другий звук И. Ставимо букву И. І третій звук К. Ставимо букву К. Прочитайте, що в нас вийшло. Бик. Пальчикова гімнастика. Вітер дує, задуває, пальми в сторони хитає. А під пальмою краб сидить і клешнями ворушить. Чайка над водою літає і за рибками пірнає. А під пальмою краб сидить і клешнями ворушить. Під водою на глибині крокодил лежить на дні. А під пальмою краб сидить і клешнями ворушить. Ми з вами занурилися у море. Знайдіть морських мешканців, в назвах яких є звук Б. Риба, краб, Чи зможуть морські мешканці жити без води? Так, не зможуть. Морські та річкові жителі, вони не зможуть жити без води. Давайте подивимося, кому ще потрібна вода. Скажіть, кому потрібна вода? Як назвати їх одним словом? Так, тварини. Чи є тут тварина, в назві якої є звук Б? Так, білка. А це хто? Так, птахи. Їм теж потрібна вода. А чи є тут птах, в назві якого є звук Б? Лебідь. А це хто? Комахи. Чи зможуть вони без води жити? В назві якої комахи є звук Б? Бджілка. Чи зможуть дерева рости без води? В назві яких дерев є звук Б? Дуб, яблуня. А це що? Як назвати одним словом? Квіти. Їм теж потрібна вода. Знайдіть квітку, в назві якої є звук Б. Бузок. Скажіть, будь ласка, а чи зможуть люди жити без води? Так, не зможуть. Придумайте речення зі словом вода. Діти п'ють воду.
З якою буквою ми сьогодні з вами познайомилися? Так, з буквою Б. До побачення!